Дванадцять тисяч років тому нашу планету населяли близько трьох з половиною мільйонів чоловіків та жінок. Вони були кочівниками та жили на відкритих просторах. Кочівники рідко зустрічалися з іншими кланами людей. Це клан Аара. Вони одні з перших зуміли приручити вовків та перетворити їх на домашніх собак. Після тривалих переходів клан Аара вперше таке побачив. Це були кам'яні вігвами, що були зверху вкриті гілками. Всередині цих вігвамів була приємна прохолода та приємний аромат сушеного м'яса, багато їжі та дивних предметів. Це була перша зустріч кочівників з осілими. Осілі люди ще не почали займатися сільським господарством, але їх спосіб життя змушує їх турбуватися про майбутнє та планувати, адже природа не весь час може їх забезпечувати ягодами та зерном. Осілі займаються збиральництвом. Їх спосіб життя додав нову рису людському темпераменту – почуття власності. Інстинкт виживання кочівників диктував їм ділитися один з одним тим, що вони мали. Саме тому вони вважали, що всі багатства землі належать всім. Для осілих чужаки представляли загрозу. Прихід клану Аара місцеві сприйняли як вторгнення та спробу забрати їх домівки, їх кам'яний посуд та їх воду. Аару та його клану не зрозуміла ворожість осілих. Він намагається пояснити, що їм сподобалося це місце і вони прийшли з миром. Серед кочівників є вагітна жінка і вони планують тут залишитися до народження дитини. Наприкінці дня кочівники спостерігають за заходом сонця, а осілі люди підраховують зроблені запаси. Для осілих зібране зерно стало основою виживання. Зерно подрібнювали в муку за допомогою двох великих та важких каменів. Цей факт сприяв утворенню сім'ї з особистим будинком та особистими запасами. Перед осілими повстає новий виклик – охорона запасів. Кочове життя мало свої недоліки, кочівники не мали достатньо запасів, коли природа була скупою, їм доводилося голодувати. Аар знав, що запаси їжі клану закінчилися. Як вожак він повинен подбати про своїх людей. Аар згадав про запаси осілих. Чому вони мають голодувати, якщо поруч так багато їжі? Поняття крадіжка Аар не знав. Він просто взяв те, що йому було потрібно. Спостерігаючи за кочівниками, осілі помітили користь людині від собак. За час своєї осілості місцеві почали накопичували речі. Володіння чимось стає для них метою. Вони зрозуміли, що вони можуть використовувати своє майно для того, щоб отримати все, чого бажали.
Життя кочівника складалося з труднощів та несподіванок. Його існуванням керували сили природи. Місцеві мешканці запропонували Аару обміняти собаку на зерно та кам'яні чаші. Аар відмовився від бартера. Тоді місцеві запропонували кочівникам оселитися у селищі в обмін на собаку. Стабільність та безпека осілого життя виглядали доволі привабливими для кочівників. Незважаючи на відмову Аара щодо собак, між кочівниками та осілими зав'язалася дружба. За деякий час вагітна жінка з клану Аара народила дівчинку Гею, але сама мати не пережила пологи та приєдналася до предків у морі зірок. Наступного дня на світанку кочівники покинули осілих. Довга мандрівка для новонародженої Геї означала голодну загибель, тому кочівники залишили її у поселенні. Це був для неї єдиний шанс вижити. На знак подяки за гостинність Аар залишив осілим свою найкращу собаку. Осілий спосіб життя глибоко змінив поведінку людини. Збір лісових ягід та злаків дуже скоро поступиться реальному землеробству. Пшениця та ячмінь підкорять всю Європу та Індію, рис та просо Китай, кукурудза, картопля та перець Америку, а сорго Африку.